Говорила з донькою, ви знаєте, думаю, наскільки Україна все-таки в багатьох аспектах розвинена країна порівняно з країнами Європи і країнами Америки, і як часто ми це недооцінюємо, те, що реально маємо. Вчора зіткнулася дитина з питанням медицини. Та я вам скажу, що ми жаліємося, що у нас мінімалка і все дуже дорого. Але навіть при мінімалці людина здатна забезпечити собі, покрити свої елементарні потреби, от навіть в отриманні першої медичної допомоги. В Америці дитина, маючи страховку, ну виходить, що дорога страховка це ще не означає, що все покриває. Звернутися на швидку і отримати якусь послугу, ну це, це практично нереально. П'ять годин в черзі, тебе прийняли, послухали, помацали, сказали, що, на жаль, УЗІ, УЗІ у них немає, нічого зробити не можуть, за те, що дали градусник поміряти температурку і зробити кардіограмку. Ціна питання не багато, не мало, чотириста п'ятдесят доларів. І от дивіться, от питання, навіть при е, високому доході наших українців, які переїжджають за кордон, от мої діти не на мінімалці там, вони більш-менш нормально порівняно з іншими мігрантами заробляють. Але чотириста п'ятдесят доларів – це для дитини три робочих дні. Так у нас, <laughs> щоб зробити кардіограму, навіть в нашій мінімалці в платній клініці люба людина може покрити легко ці витрати. А там чотириста п'ятдесят доларів тільки прийом, і от відправили на УЗІ, яке коштує там від триста до чотириста теж доларів, то представте, нічого не зробити, треба викласти тисячу доларів. В Україні це, по-перше, що все набагато швидше. Діагностування можна зробити отак на місці. Якщо ти маєш гроші, то ти можеш за п'ятсот кілометрів за півдня можеш лікаря приватно куди хочеш до себе е, визвати. Ти можеш любого стоматолога серед ночі знайти, якщо тобі треба, і маєш чим заплатити, все зробиш. А в інших країнах гроші взагалі нічого не вирішують. Є черга, є якась така система, за яку, ну, взагалі, яка непорушна, за яку вийти не можна, нічого змінити не можна. Вже не говорю взагалі за банківську систему, те, що ми маємо в Україні, те, що ми отак одним щелчком, куди хотів відправив переказ, звідки хотів отримав гроші. В Америці, ну, це все на такому рівні, як Україна десять років назад. А ми реально те маємо і це не цінимо, не говорячи взагалі ще за буденні, за продукти харчування. Та ми маємо такі натуральні продукти, яких в світі взагалі нема. Я вам скажу, я кожен раз переконуюся в тому і вірю, що Україна з часом буде сама розвиненіша і найбагатша країна світу. І ще побачимо, я думаю, що доживемо до тих часів, коли до нас будуть люди їхати і будуть готові будуть платити не знаю яку ціну за те, щоб отримати клаптичок землі і змогти жити тут. Ну, це моя така думка. А ви що скажете на те?